Думали, думали, що на той момент геополітична ситуація їм це дозволяє. Зараз геополітична ситуація відверто змінюється. Слабка Європа, дуже слабка Європа, яка тривалий час допомагала Ірану обходити санкції, <laughs> зробила так, що, умовно кажучи, Іран тепер може ще й за підтримки Росії і під час розколу, фактично, який триває у світі, з розколу світового порядку, коли демократії борються за своє панування, будемо так говорити, над автократіями, арабський світ намагається зробити, повернути всю цю історію до питання незалежної Палестини, але в кривавий спосіб. Тепер для Ізраїля ситуація доволі складна. Можна зачистити Газу, але загалом чи змінить це питання? Не знаю, чесно вам скажу. Слава Україні! Переможемо всіх, спостерігаємо.